Привіт, друзі! Дякую, що ви доєднуєтесь до ефіру. Сьогодні у нас буде дуже крутецька тема і дуже важлива, і дуже глибока тема. Дивіться, зараз наш світ змінюється і дуже сильно змінюється. І багато хто не розуміє процесів, які відбуваються в нашому світі. Саме про це ми сьогодні будемо говорити. Ми будемо обговорювати, які енергетичні зміни відбулися вже у Всесвіті, що ці енергетичні зміни нам підтверджує, і як це буде впливати безпосередньо на нас, людей, в цілому. А зараз ми затронемо тему саме енергетики нашої планети і впливу на людей. Доброго дня тим, хто доєднується. Дуже рада всіх буду бачити. Сподіваюся, що ефір для вас буде цікавий і глибинний, тому що ми сьогодні, повторюсь, розберемо дуже глибоку тему. Дивіться, декілька років тому, коли ми і весь інтернет гудів, да, про те, що Всесвіт перейшов в багатомірну модель Всесвіту, в 5D, з 3D, з матеріальної моделі світу в багатомірну. Ми всі читали ці дописи, і були навіть такі вчителі, які, ну, я зустрічала, да, такі вчителі, які продавали квиток до раю, типу з розряду курси про те, як перейти в багатомірність і так далі. Це було трошки дивно, смішно, але це було. І ми бачили зміни, які відбуваються, ми розуміли, що Всесвіт переходить, але пару років назад мені дуже багато людей задавало питання, що нас чекає. І тоді, коли в енергетичному плані, да, бо я завжди роблю якісь ефіри з прогнозами, і тоді я вам відповіла, що я, як і ви, вперше живу в моделі багатомірного всесвіту, і я точно так же, як і ви, з Всесвітом роблю перехід, і, звісно, будемо спостерігати, будемо дивитися, що відбувається в Всесвіті, і потім будемо робити прогнози. Я ось півтора цих роки дуже ретельно спостерігала за Всесвітом, за процесами, і зараз маю певні вже якісь висновки. Вони будуть основані тільки на моєму, да, розумінні світобуття, на моїх якихось знаннях, але хочу з вами поділитися, тому що, думаю, у багатьох із вас ця інформація знайде відклик, і ви зрозумієте, чому відбуваються багато процесів, в тому числі і з вами тут і зараз. От про це ми сьогодні і будемо говорити. На що я буду спиратися в своїх висновках?
Якщо ви, от поставте мені, будь ласка, плюсик, хто чув таку, хоча б такий вислів, або плюс, два плюсика, якщо ви навіть спостерігаєте за резонансами Шумана. А можливо, хтось з вас все-таки, ну, дивиться, що таке резонанси Шумана, знає, що це таке, і спостерігає за тим, що відбувається з резонансами Шумана. Поставте плюсик. Якщо ні, можете поставити мінусик і буду вам розповідати більш детальніше. Плюсик є, хто спостерігає. Супер. Добрий ранок тим, хто доєднується. Є, спостерігаєте. Супер, дівчатки. Дуже рада, що ви це робите, тому що це дуже важливо. Дивіться, зараз я підведу такий короткий, да, висновок для тих, хто не спостерігає, або для тих, хто не знає, що саме таке резонанси Шумана, що вони нам показують. Дивіться, наш Всесвіт, наша планета Земля, да, зараз от прямо ми про планету Земля, вона випромінює певні вібрації на частоті 7,8 Гц. А це така, знаєте, називаємо це радіоволною, частотою і так далі. Тобто є певна частота у нашої планети. І ця частота була пов'язана з 7,8 Гц. Резонанси Шумана – це вимірювач у цієї частоти. Тобто це якраз той метод, за допомогою якого вимірюють цю частоту планети. А частота планети, це вже доведено науково, що частота планети синхронізована з мозком людини. Тобто наш мозок приймає радіохвилі, ну, ми зараз говоримо не про радіо, да, музику, да, а про хвилі Всесвіту, приймає саме на цій частоті. І ми синхронізовані з планетою. Що відбувається останні 1,5 роки? Резонанси Шумана постійно скачуть, постійно показують нові частоти. І зараз дуже цікава динаміка, і це вже теж фіксуються, да, вони, резонанси Шумана останнім часом просто зійшли з розуму, називаємо це так, ну в кавичках. Да? Тобто вони фіксують частоту планети не на рівні 7,8, а на рівні 20-30 Гц. Тобто ви розумієте, що у нас вийшов такий скачок в 3-4 рази по частоті. Що це значить? От дивіться. Наприклад, я вам приведу на побутовому прикладі, щоб ви розуміли. От, наприклад, ви слухали все життя якусь там радіоволну 100 FM, наприклад, да? От ви слухали, там лайтова музичка, якісь ностальжі, там ще щось, спокійно, ви до неї звикли, ви з нею там, вам комфортно слухати цю музику. І тут різко на цій радіоволні починає такий дикий писк, від якого хочеться закласти вуха, від якого прям кров з вушей, від якого дуже болить голова, від якого просто лопаються сосуди і так далі. Оце зараз відбувається з нашою Всесвітом. Тобто наша планета, да, маючи частоту 7,8 Гц, зараз переходить на інші вібраційні частоти. І ці інші вібраційні частоти 20-30 Гц. Це дуже великий скачок, і він пов'язаний саме з тим, що Всесвіт з матеріальної моделі світу 3D перейшов в багатомірну модель Всесвіту в 5D. І модель Всесвіту багатомірна, вона дійсно звучить, ви розуміли в якому сенсі, да, на більш високих частотах. Це не про вашу духовну чистоту, це не про це ом, я в прийнятті, я люблю цей світ і так далі. Ні, це зовсім інше. Це енергетичні вібрації, які мають певний резонанс. І резонанс Шумана нам їх вимірює. Тобто резонанс Шумана – це не щось таке міфічне, це реальне вимірювання частоти нашого Всесвіту, тобто нашої планети Земля. І коли ми зараз спостерігаємо, що резонанси показують частоту під 30 Гц, то ми повинні розуміти, що це дуже впливає на наш мозок. Чому? Тому що наш мозок до сих пір синхронізований, мозок людський, до сих пір синхронізований з частотою 7,8 Гц. І, звісно, приймати мозку таку частоту – це те саме, що ви сидите в закритій комнаті, в якій різко включили дуже гучний звук, звук, від якого просто лопаються сосуди в голові, тиск, кров з ушей тече, і ви просто держитесь отак за голову і не розумієте, що відбувається. Саме на цьому фоні, що вже відбувається з людьми, тому що резонанси Шумана останні 1,5 роки після переходу дуже динамічно проявляють себе, да, дуже динамічно фіксують зміни в всесвіті. І на що це впливає? Це в першу чергу впливає на свідомість людини. Чому ми зараз за останні 1,5 роки бачимо масово дуже велику тривожність, дуже велику кількість панічних розладів, панічних атак, шизофренічних проявів, агресивних проявів. Ми зараз відкидаємо війну, друзі. Давайте ми зараз не будемо говорити, що у нас війна і тому. Війна посилює ці якості. Тобто ви повинні розуміти, але якби не було війни, це все одно відбувалось би. Тобто війна ще більш підсилює у нас в Україні, але є інші держави, там в Європі це теж відбувається з людьми. Тобто люди точно так же звертаються до лікарів, і зараз статистика звернень до психіатрів, вона, ну, і до психологів, вона просто в рази взлетіла. І це треба теж відслідковувати. Тому ви повинні розуміти, частота синхронізації планети зараз змінилася. Для того, щоб ми синхронізувалися з планетою, повинна частота прийомника, тому що наш мозок – це прийомник, да? Тобто планета – це такий, да, той, хто дає, да, радіоволну, а ми приймаємо мозком. І наш мозок-прийомник не може приймати і фільтрувати більш високу частоту, тому що він на неї не налаштований. І мозку треба перелаштуватися.
Для того, щоб мозок перелаштувався, це теж важкий процес, тому що мозку перелаштуватися легко буде нереально. І за цього ми зараз і будемо бачити найближчі років 5 дуже великі зміни, пов'язані безпосередньо з психологічними аспектами. Тобто ми будемо з вами, зараз хвилинку, то в мене телефон тут майже падає. Ми з вами будемо спостерігати саме зміни в психосоматиці людей. Ми будемо з вами, як езотерики, дуже багато працювати з енергетикою людей. Чому? Тому що люди будуть звертатися, коли лікарі не будуть їм допомагати. Це потрібно розуміти, бо психологічні розлади зараз будуть нетиповими. Да, вони будуть гаситися ліками, але вони все одно будуть нетиповими. А чому це відбувається? Ну, крім того, що Всесвіт, да, здійснив цей перехід в 5D, Всесвіту треба зробити фільтрацію. І щоб люди змінилися, щоб люди могли жити в багатомірному Всесвіті, щоб люди могли розвиватися в рамках нових енергій, Всесвіт таким чином робить фільтрацію. Повишається частота, ті, хто витримає, то супер витримає, ті, хто не витримає, вони, ну, да, відсіються. І відсіється саме оце в психологічному аспекті. А мозок дійсно зараз буде дуже важко, він уже дуже важко це сприймає, але далі, якщо до цього по резонансам Шумана це були скачки, да, то есть умовно, сьогодні скачок, 2 дня нормально, потім опять скачок на 2-3 години, потім опять нормально, потім опять скачок, отаким чином, то зараз резонанси Шумана все частіше фіксують збільшення частоти не на 2-3 години раз там на тиждень, да, а на декілька днів безперервно. І це буде збільшуватись, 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 і ми дійдемо до того, що частота стане постійною, і вона, на якої вона зафіксується, тобто я, враховуючи, що зараз вже нам 20-30 Гц видає, то я думаю, зафіксується десь на 30 Гц, може трохи навіть більше, можливо, нас ще більше будуть перекидувати, щоб підлаштувати. А свідомість людини на цій частоті, на новій частоті планети, вона інша, вона про прийняття, вона про пробудження, вона про розквиток внутрішньої сили. Тому що та частота, яка зараз вже, ну, яку транслює планета, вона саме про пробудження сили, про те, щоб ми навчилися управляти такими навиками, як телекінез, щоб ми навчилися передавати думки, да, на відстані, щоб ми навчились спілкуватись не словами, а на рівні думки. А чому? Тому що з цього, в принципі, починався наш всесвіт. Первісно мови не було, язика не було. Ми, люди, спростили собі життя. Первісно люди спілкувалися, да, на рівні думки. А коли ми говоримо про життя після смерті, там діалогу немає такого, як я зараз з вами веду. Там є спілкування по все думками. І спілкування йде на рівні енергетичному, а не на фізичному, як я зараз транслюю вам спілкування. Тому, коли ну, умовно, да, коли люди з'явилися на землі, теж мови не було первісно, не було там язиків української, англійської і так далі, цього всього не було. Була мова спілкування на рівні енергетичному, на рівні думок. Думки, вони не окрашуються в якийсь колір мови, да, там думки не йдуть на мові українській чи англійській і так далі. Думки, вони незалежно від того, де людина живе, думка має один і той самий окрас, незалежно, умовно, да? Зараз покажу, ось ножиці, да? Ось у мене ножиці в руках. Якщо ми говоримо там, да, на українській, це там ножиці, на англійській там буде інше слово, там ще на російській буде ще і по-іншому звучати, там на німецькій ще по-іншому будуть звучати ножиці. Але предмет один той самий. І тому, коли людина думає про якийсь предмет, то вона передає на рівні думок, вона передає інформацію про конкретний предмет, не називаючи його. І от коли люди почали жити на планеті Земля, для того, щоб полегшити собі життя, да, спростити його, ми дуже спростили тим, що ми зробили мову, що ми почали спілкуватися мовою, що ми почали створювати язики різні. Да? І таким чином, звісно, ми трохи деградували, тому що ми закрили собі навик спілкування думками. І багатомірна модель Всесвіту – це саме про це. Це про спілкування думками з часом. Я не говорю, що ми з вами вже будемо так спілкуватися. Звісно, це питання нащадків, але нас для цього, щоб нащадки так могли, то для цього ми повинні змінитися в першу чергу. Закладаються зміни у нас, і ми з вами живемо в такий унікальний час у цього переходу, коли ми пам'ятаємо те старе, і зараз треба буде прилаштуватись до нового. Звісно, дітям, народженим в наступні періоди, буде легше. Я вже колись робила файл і викладала його в своїй групі Telegram, там, де я писала, якими навиками будуть, які навики будуть мати діти, які будуть діти народжені там в період, там, здається, з 26 по 32 рік я розписувала.
І я розписувала, що це будуть зовсім інші діти, вони будуть відрізнятися, вони будуть мати інші прояви, і нам, як батькам, потрібно до цього готуватися. Ми будемо бачити ці всі речі, ми будемо розуміти, що дітки інші, що дітки змінилися. І що вони вже не такі, як ми, да? Тобто трохи інші. І тут потрібно розуміти, що от зараз оця чистота вібрацій планет і чистота енергії, на яких планета розмовляє з нами, бо оці 30 Гц, да, які вона зараз видає, це мова планети. І ця мова повинна синхронізуватися з нашим мозком. Якщо ми не проведемо цю внутрішню синхронізацію, то так ми будемо з дуже великими мігренями, ми будемо з великою тривожністю, з великими панічними атаками, з великими психічними змінами. Ну, це я про людство говорю, я не говорю конкретно про вас, мене чи так далі. Я про всіх, про все людство говорю. І це не питання тільки України, це питання всіх держав. І отут дуже цікавий фактор. Я довгий період намагалася Human Design, про це говорю. Можливо, я не вивчала Human Design, тому нічого не можу сказати. Що діти будуть інші, я про це вже багато років розказую. Суть не в цьому. В принципі, багато направлень говорять про те, що діти будуть інші. Це не я придумала, да, і ми це просто якби відслідковуємо, і кожен свої якісь спостереження, да, транслює. Дивіться, що цікавого? Це зараз власний досвід, да, передам. Я зрозуміла одну річ, що якщо ми хочемо синхронізуватися з планетою і з вібраціями новими, які вона нам зараз видає, з новою чистотою, то треба буквально йти до Землі, до планети. Тобто у нас планета Земля для нас зрозуміла. Да? Тобто ми знаємо її оболонку, ми її бачимо, це Земля, по якій ми ходимо. Якщо ми хочемо вібрації планети синхронізувати зі своїм мозком, бо мозок – це мікрокосмос, і саме він прийомник, да, цих вібрацій. Якщо ми хочемо зробити це, то треба буквально йти на землю. Босиком по землі, робити якісь дії на землі, я не знаю, хтось там город садить, хтось про дерева дбає, хтось просто по землі ходить, хтось в воді плаває постійно, да, в відкритому, да, і там озеро, море, ну, тобто те, що не басейн, ми не про штучні говоримо водойми, а про реальні, да, земні водойми. Хтось трави збирає, хтось в лісі медитує і так далі. Але тут дуже важливий оцей контакт з землею фізичний. А чому фізичний? Тому що коли ми прибираємо взуття і босими ногами фіксуємось, да, на землі, ми по факту з'єднуємося з землею. Ось дивіться, планета Земля, ось це ви. Ви состикувалися без оцієї прослойки взуття, бо коли прослойка взуття, енергія не протікає. Ви состикувалися, і планета Земля вібрації знизу у вас до мозку дійшла. І таким чином відбувається поступова синхронізація. Це не разова дія. Ці дії прийдеться виконувати декілька років, друзі, для того, щоб повноцінно привести себе до ладу і синхронізувати свою свідомість і не впасти в стан психічно хворої людини. Повторюсь, ми зараз дуже на ближчі 5 років ми будемо дуже багато спостерігати ситуацій, коли психічні розлади будуть максимально проявлені. А це потрібно розуміти. Задавайте ваші питання, тому що я вам дала такий зараз вводний екскурс про те, що відбувається, і пояснила, чому відбувається, пояснила, що фіксує, да, які істочники фіксують ці зміни і цю частоту, і готова відповісти вже на ваші питання, які є. Так. А питань немає, да? Питань немає, все зрозуміло. Ну, якщо вам все зрозуміло і питань немає, то тоді ми будемо завершувати ефір. Доброго дня. Ну, ми вже, в принципі, тоді завершуємо ефір, тому що якщо у вас немає питань по тому, що я розповіла, і безсонниця зв'язана з резонансом Шумана. Не Шумамі, а Шумана. А Шуман – це прізвище. Так, безсоння, тривожність, мігрені, сильні головні болі і так далі, це всім зв'язано. Як полегшити собі перехід? Я вам розповіла, йдіть на землю. Це єдиний можливий момент, як ви себе полегшите. Якщо ви не будете цього робити, ви не зможете себе полегшити. Найголовнішим питанням було, як стикуватися. Ви відповіли. Це єдиний зараз варіант, як стикуватися. Немає іншого. По тому, що я спостерігала за доволі великий час, по тому, що я експериментувала на собі, бо я все завжди через себе пропускаю, по тому, як я дивилася і вимірювала ситуації, пов'язані з собою, я зрозуміла, що єдине стикування – це йти буквально по землі, буквально, і прибирати повністю все, що може бути оцією прослойкою між землею, між планетою і вами. Тобто йдемо, плаваємо в воді, плаваємо там в відкритих істочниках, не штучних, йдемо, працюємо з землею. Так, Так, діти, народжені в цьому році, теж вже будуть інші, але у них ще будуть діти ще і старого формату, і нового. Ну, вже багато нового буде. Так, разні звуки в ушах. О, про звуки, про те, що шум в ушах. За останні пару років дуже багато людей відчуває шум в ушах. Писк, оце, да, от такі от, типу, пищить, шумить і так далі. Я по собі можу сказати, що в мене є теж така фігня. Почався писк. Я ходила до лікаря спочатку. Да? Я завжди за те, щоб роздивлятися ситуацію з різних боків. І з медицинської, і з езотеричної. Звісно, я сходила, послухала, що мені розкаже лікар, зробила обстеження повне, яке підтвердило, що немає причин для цього писку. Тобто я обстежила тут собі доплер робила, я обстежила слух і так далі. Да? І потім пішла, звісно, з іншого боку, з езотеричного. Писк в ушах – це відчуття зміни вібрацій. Тиск – це теж відчуття зміни вібрацій. З писком можна працювати, писк можна прибрати повністю, як тільки ви вібраційно состикуєтесь з планетою. Тобто тут проблеми не буде, воно пройде. І я по собі можу сказати, що цю ситуацію зменшила, навірно, на 95%. Тобто вже його майже ніколи не буває, ну, вже рідко, але ще іноді проявляється. Синхронізація, вона нелегкий процес. Я хочу, щоб ви розуміли, що в будь-якому випадку вам прийдеться пройти якісь трешові особисті емоційні аспекти, тому що без них ви не синхронізуєтесь, без них ви не відчуєте цього процесу. Я теж ходила до лікаря, мені сказали, йди і живи, просто все добре. Да, от саме так і відбувається. Писк – це нормально, це якраз то, дивіться, ми чуємо ушами, да? Уші теж прийомник, не тільки мозок прийомник, а і слух прийомник. І коли частота змінюється, уші якраз то перші реагують. Вони перші чують цю зміну вібраційну Всесвіту. Тому якщо у нас Земля, планета, саме Земля, вже транслює інші частоти, то, звісно, ви будете це відчувати. Якщо дитина відчуває писк в ухах, це теж вібрація. Дивіться, якщо по медицинським показникам там все добре, тому що давайте дивитися об'єктивно, іноді це буває медицинські якісь аспекти, і тут треба, щоб ви дитину обстежили, тому що, можливо, в нього якісь там є вади слуху. Ну, таке буває. Якщо по медицинським все добре, то це свідчить про відчуття інших моментів, зв'язаних з всесвітом. Може писк в ушах свідчити про магічну атаку? Ні, ні. Писк в ушах ніяк не на магічні атаки не впливає, особливо відчувається вночі цей шум. Ну, тому що вночі ми в тиші, і тиша – це завжди час відчути себе, почути, що нам хоче сказати Всесвіт.
Наше тело – это как машина, сделанная по старому образцу, и даже если в нее залить бензин нового формата, то как конструкция машины изменится? Класне питання, але діло в тому, що наші тіла теж зміняються на рівні ДНК. Дуже цікаво, якщо ви відслідкуєте зараз, як змінилося ваше ДНК під час там, 20 років назад і зараз, ви побачите, що там теж відбулися зміни. Так, тіло – це машина, але це тіло – це унікальний храм для духа. І якщо його можна міняти на рівні ДНК, його можна змінювати і зовнішнє, і фізіологічно. Я вам скажу більше, можна відростити зуби, які вирвали, які випали, не молочні, а постійні зуби. Це робиться. Тобто, якщо людини вирвали зуб, можна його відростити. Не вставити штучний, а відростити новий. Тому, якщо ми силою думки можемо змінювати наше ДНК і трансформувати, поліпшувати. Знаєте, якщо на стару машину взяти, прибрати з неї старі бампери, старий мотор, а вставити новий мотор, поставити нові бампери, то й машина стане нового формату. Так, вона не стане народженою в новому, да? Вона не стане новою в повній мірі, але вона стане оновленою. Так, друзі, ну тоді, як питань немає, я завершую тоді цей ефір. Я його збережу зараз в профілі для тих, хто доєднався пізно і хоче подивитися, тому що інформація дійсно унікальна, щоб ви розуміли, що відбувається в Всесвіті, як це буде впливати на нас, на вас, на всіх нас, да, на всіх людей. І для езотериків я хочу додати дуже важливу річ, що коли до вас зараз будуть приходити клієнти, ви коли будуть говорити, що вони там погано сплять, що в них там погано з емоціями, що у них психіка там, да, страждає. Що можна робити? Насправді, я думаю, що це питання повинно було б задатися, як працювати з людьми, з клієнтами. А ви повинні зрозуміти, ну, то, що ви їм дасте рекомендації там піти по землі, походити, це прекрасно, вони це зроблять один раз, а тут декілька років треба. Тому вчіться налаштовувати власних клієнтів на чистоту Всесвіту. Це вам така підсказка поки. Як це робити? Ну, з часом теж розберемо. Так, Ольга, як ритуали? В мене бувають моменти, що я збираюся робити роботу, а підготовка вже дає результат, сила думки. Вже 3 рази за місяць так сталося. Наталія, оце те, що я тільки що проговорила. Ритуали змінюються. Змінюється формат того, як ми робимо ритуали. Чим круче практик, да, чим він більше прокачаний, чим він краще відчуває вібрації Всесвіту, тим по-іншому відбуваються ритуали. Ритуали в багатомірному просторі при синхронізації з Всесвітом відбуваються без інструментів. Вони відбуваються силою думки. Це те, до чого нас ведуть. Ми будемо працювати, але силою думки. І, звісно, розуміючи як робиться ритуал в фізичному всесвіті, розуміючи, як його робити матеріально, буквально, ви вже силою думки направите енергію вірно і зробите ритуал. Я багато ритуалів вже років 10 роблю силою думки, без атрибутики. Так, і атрибутику теж використовую, коли мені хочеться, да, погратися в щось більш складне. Але є доволі велика кількість ритуалів, яка робиться силою думки. Ну, тут не все можливо ще так зробити, тому що ще не відбулося повністю цієї синхронізації. Але це вже реалії нашого життя. Думаю, років через 10 взагалі буде круто. Все, друзі, на цьому все. Я зберігаю вам ефір. Рада була вас бачити.